Слава нашому Господу! Вся слава Йому, бо в ньому є правда, і йому належить всяка слава. Сьогодні я хотів би говорити про Слово. Ми всі знаємо буття, як створився наш матеріальний світ. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Коли Бог створив матеріальний світ, Він створив його за своїм словом, а Дух Святий ширяв над безоднею і творив. Так? Ми все це знаємо. Але ми, і, можливо, так пропускаємо. Я звернув увагу, що коли Бог створив матеріальний світ, Він підпорядкував все його творіння, мало виконати його волю. От я так ніколи так не думав чомусь. А от ще раз перечитував і задумався, кожне Боже творіння мало виконати його волю, призначення. Так? Людина в цьому, знаєте, в загальному творенні матеріального світу виділялася, тому що Бог створив її живою душою. Тобто Він, коли вдихнув йому, Адамові, через ніздрі свій подих, так, він зробив її живою душою. Це надзвичайно, тому що коли закладається Божий Дух в людину, людина, ми знаємо, що в своєму житті починає шукати Бога, свого Творця. Бо ми думаємо, ну звідки у нього це? Бог йому так вкладає. Розумієте? Він вдихнув в нього життя, і людина шукає Бога. Ось. Але через Адамів непослух людина втратила зв'язок безпосередньо з Богом. Так? І протягом свого існування людина мала впевнитись, що без Бога вона нічого не може. І тому Бог давав людям закон. На певний час давав, бо закон, ми знаємо, це є прокляття. Але був вибраний народ. І через пророків їм сповіщалось, що прийде Месія, який визволить їх від рабства закону. Але закон виховував в них саме послух. І оцей послух, <clears throat> через цей послух і довіру к Слову Бог вибрав Марію, так? І Марія дала тіло Господеві, так? Вона виконала це волю Божу, так? Послух і довір'я к Богу, і зробила те, що вона дала тіло Господеві. Вона не народила Бога, як зараз ми то постійно говоримо, але в людях чомусь така впертість, що вона є Богородиця. Бога неможливо народити. Це просто неможливо. Уявіть собі, Бог, який був, є завжди, спокон віку, і раптом його може народити людина. Це абсурдно взагалі-то. Тому слово Богородиця ніколи не вживайте. Ось, а вона дала тіло Господу, дала тіло Слову, Слову. І Слово стало тілом.
Бо Слово є з духовного світу, так? І для того, щоб ми його прийняли, йому треба було тіло, так? Щоб безпосередньо Бог мог спілкуватися зі всіма людьми. Тому що окремо він вибирав людей, пророків, він з ними говорив напряму, так. Це були особливі люди, які доносили думку для всього людства. Ось. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, так? Повного благодаті і правди. І ми, як однонародженого Сина. Це говорить нам Слово, так? І Ісус сказав, що хто слухає Слово Мого і вірує в того, хто послав мене, життя він вічне має і на суд не приходить. Так? І перейшов він від смерті до життя. Хто вірує, він так і говорить, вірує. От. Саме говориться, хто слухає. Бачите, <laughs> я вже казав, що в нас є вайбер-група, де є християнське спілкування. І слово було таке, що чому саме слухає? Мені це теж було цікаво розкрити. Не читає, а саме слухає. Да, слово нам говорить про те, що віра Божа від слухання Божого, Слова Божого. Саме через слухання приходить віра до нас. Так? Що я ще хотів сказати, що саме слово життя, коли приходить від Господа, так, воно може будувати, так, слово і може руйнувати. От про це теж, і тому я і назвав своє послання два слова, бо є слово життя, яке дає Господь, так, є слово, яке було теж раніше було у Змія, так, противника Божого. Саме через його слово, яке він засіяв сумнів, так, Адам став гріховною душею, він вже не міг перебувати з Богом, так, і Бог його відділив, вислав його, відділив від себе, так? Ось ці два слова, вони несуть і радість, і печаль, так? І зараз так само є, що слово життя, так? Слово життя ми чуємо, слово правди, так? І слово від сатани. Ви бачите, що він не підставив під сумнів, тобто він підставив саме під сумнів Слово Боже, він не заперечував Слово Боже, він ставив під сумнів, він сказав, а чи правду казав Бог? Так? І чи зараз ми не чуємо то саме сумніви? От саме сумнів, він і приводить людину до невірства. Навіть людина, народжена згори, бо раз зустрічаєш людину так, але вона постійно в сумнівах. І от цей сумнів, розумієте, вона розхитує його віру. От. А Ісус сказав, що слова, що я був говорив вам, є дух і життя. Тобто його слова несуть життя І через Слово моє ви вже стали чисті. Тобто Слово може нас очищати. Він сказав це своїм учням. Ось. І учні передали це Слово нам, так? І через Слово ми набираємо, ми стаємо чисті, через Його Слово, через народження згори, через прийняття Духа Святого, так? Ми стаємо духовними вже, зовсім інакше. І нам вже відкриті ті речі, які закриті для людей, так? Бо Слово нам говорить про те, що коли людина читає, Слово читає і не розуміє його, але його треба читати, кажуть, його дійсно треба читати, але не розуміє, про що там йдеться, розумієте, читає це просто як історичні події, які відбувалися, не розуміє. І Слово говорить про те, що це її то глупота, а людина духовна, їй відкривається Боже, їй сам Дух Святий відкриває. Дух Святий. Ось, і тому я завжди ссилаюсь на Слово, тому що Слово нам говорить про те, що діти Божі, вони водимі Духом Святим. Тобто вони мають бути в безпосередньому зв'язку з Духом Святим. І Дух Святий відкриває, Він є наш вчитель, помічник і утішитель. Ось. Хто ж є носіями цього слова? Носіями цього слова є послідовники Христа, і їх називають християнами. Так? В слові написано, що вони були саме послідовники. Слово послідовники, воно найбільш таке, знаєте, мабуть, краще. Чому? Тому що вони йдуть вслід за Христом. Так? От ми говоримо про те, що ми маємо являти синівство. Що значить являти синівство? Показати, що ми є діти Бога, розумієте, і нести це слово життя. От. Але, на жаль, є інші діти, які несуть інші слова. От. І ці слова не завжди несуть життя. Так? От, ми не раз читали про то слово, так, притчу про сіяча. Ось там є три ґрунта. Це ґрунти нашого серця. Звичайно, апостоли теж не розуміли, про що говорив їм Ісус, але Він їм розкрив, ну, притчу, да, духовний зміст цієї притчі. І я ще раз вам хочу її прочитати. То зерно, яке впало в край дороги. Це ті люди, що слухають Слово, але приходить дьявол і забирає Слово з їхнього серця, щоб не вірували вони та не спаслися вони.
І ви знаєте, сюди ж багато людей приходить. І ми ще коли були на другому поверсі, толпи людей приходять. І от подивишся ті ґрунти, ну, ти вже бачиш ту притчу духовну, так, але ти її бачиш от вже наяву, як то люди приходять, дійсно слухаються, запалюються. І ось є зерно, яке впало в кам'янистий ґрунт, так? Ті, хто чують та приймають слово з радістю, радіють, так, це так є, та не мають коріння, і вірують дочасно, і за час випробовування відпадають. Бачите, тут написано, що вони радісно приймають, так? Але коріння не мають. А ми знаємо, що взагалі, коли візьмеш рослину, ти дивишся на то коріння спочатку, не на верх, так, то що рослина, а на коріння. Якщо коріння міцне, так, здорове, то і рослина буде здорова, так? Це такий образ наочний, так? Так само і то зерно, воно, якщо немає коріння, то що? Радісно приймає, а потім людина зникає. А Ісус хоче, щоб ми були учнями, перш за все. Бо християни – це є учні. Це не просто слухачі, знаєте, як то приходять на так звані служби Божі, простояри прослухали, ну так, читання там десь було слово. І пішли, і нічого не знають. Учні постійно навчаються, інакше то коріння ти не пустиш. Ось, і тому є зерно, яке впало між терен, так? Ті, що слухають слово, але ходячи, бувають обтяжені хлопотами, так? Різним багатством, життєвими розкошами, і плоду вони не дають. Теж бачите, що в житті, як той юнак, пам'ятаєте, все він мав і підійшов к Ісусу і сказав йому, а як же мені попасти в Царство Небесне? Ісус то бачить людей, да, бачить їхнє серце. Він бачив, що юнак все. Він йому сказав, чи ти виконуєш? Та, я то все з малку виконую, я все знаю. Ну, то кинь своє майно, так, продай свої статки, роздай бідним. Я розумію, що хтось може сказати, ну от треба і зараз тим багатіям все роздавати. Ні, то не за це йдеться. Просто чи ти готовий пожертвувати ради того, щоб ти сам сказав, ну то ти готовий витягнути то все і розпродати майно. Він виявився не готовим, так? Тут про інше говориться, що люди часто клопочуть про матеріальне. Ми теж люди, так, нам теж треба матеріальне все, але що переважає, розумієте, коли кажуть, що є гроші, а є мамона, розумієте, і мамона і гроші – це трошки різні речі. Мамона – це коли ти служиш грошам, коли в тебе мета тільки на гроші і більше тебе нічого не хвилює, розумієте? Ну і поєднувати з Богом воно Воно важко, тому що ти будеш тягнутися служити більше грошам, так? Ну. Дехто навпаки вдаряється, знаєте, я все кидаю домашні турботи, все кидаю, але я з Богом, а ви хоч голодні ходіть. Розумієте, це крайнощі теж то є неправильно. І це називається фанатизм. Від цього брат Михайло застерігає часто, і ми той фанатизм бачили, і я його бачив, ось, але ну, коли ти пізнаєш Бога, ну, ти його пізнаєш в повноті і розумієш, що Він хоче. Він не хоче, щоб ти от все покидав, розумієте, живи життям, радій життю, але і пізнавай Бога. Але де будеш ти пізнавати, теж от питання стоїть, де будеш ти пізнавати? Бо багато є церков, і слово нам говорить про те, що є церкви блудниці, так? Ну, їх легко розпізнати. Їх легко розпізнати. Для тих, хто прийняли Христа, я, знаєте, пам'ятаю, що перший раз, коли я зайшов в храм, це був храм Руської православної, да? Ми зайшли з дружиною, це ще було там на Короленка. Заходимо, ну, перше, знаєте, таке воно гнетить. Заходиш, як, знаєте, в склеп який, там, де мертві, там потім вже, знаєш, там поклоняються фактично мертвому Богу. Я ходив в греко-католицьку церкву, те ж саме, розумієте, поклоніння мертвому Богу. Но наш Бог живий, він не Бог мертвих, розумієте? І тому, коли різні, я ще про це далі буду говорити, про ці всі процеси, в яких приймають участь люди, і вони не розуміють, в чому вони приймають участь. Але от апостол Павло каже до римлян, через переступ одного Адама, так, всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного Ісуса прийшло виправдання для всіх. Ті, що там в тих храмах, розумієте, для них що, там був закон. Коли вони не приймають жертву Христа, вони її не можуть прийняти, бо вони її не пізнали. Ніхто не навчає пізнавати, що ж звершив Христос. Ну, всі знають, що Він розп'ят. Да? Бо бачать всі розп'яття. Бачать іконостаси, там, де Христос, і над головою такий круглий німб, ну, та якби святість. Всі це розуміють. А що саме зробив Христос для нас? Ну, та ж Він взяв всі наші гріхи. І саме головне, в символі віри, ну, принаймні, ну, православні, я знаю, греко-католики, вони говорять, він заради нас і ради нашого, ради спасіння зійшов із небес і воплотився із Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за часів Понтія Пілата, так? Тобто все ми проговоримо, але не розуміємо, що взяв наші гріхи, прибив їх на хрест, Були вони поховані, поховані. Ну, і коли тобі той хрест з гріхами тягнуть, цілуй, ну як я, а ще й коли вішають його, носять сюди, я вже не кажу за тих, що вішають його як прикрасу, знаєте, вже там і сюди, і сюди. І я навіть бачив таких надзвичайних проповідників і говорять, але бачу, так от хрестик сюди повісив. Навіщо? Я того не можу зрозуміти. І коли я бачу, знаєте, іной раз в протестантській церкві, да, там багато правди, істини говорять, ну от фотографію діти в школі, значить, ззаді такий хрест. Ну чого? Ну хіба Ісус, ну Бог определяє, чи ти християнин по тому, чи є в тебе хрест, чи там десь над ліжком вішають, чи десь. Я дивно то все, а носити в себе тут во Христа. Ну, колись я бачив відео, знаєте, таке, там, правда, показували російського того патріарха, і що так, і показували там такі церковки, піп так служить, такий, знаєте, в одіянні такий весь, ну, не то, що бідний, але він такий, знаєте, ну, в нього всі ті прикраси, йому, він служить Богу, так? Але, а той весь золотий годинник, машина, там все. І кажуть, о, подивіться, той, який поганий, а той, от той добрий. Та чого ж вони і той, і той однакові? Тому що неважливо, як вони виглядять і що в яких машинах їздять. Важливо, що вони говорять, які слова, що вони сіють, що вони засівають. Ну що ж вони сіють? І той, і той сіють смерть. І без різниці, чи в золотих, чи прикрасах, чи в дерев'яних, тут немає різниці. Ой, Боже, так і що ж далі? І що ми говоримо про те, що з'явилася церква-блудниця, так? Церква-блудниця. І що я хочу сказати, що люди, чому люди не можуть, от іной раз говориш з людиною, говориш їм істину, він так якби погоджується, все, але і в той же час він в такій, знаєте, прострації не може прийняти. Явно, що він знаходиться під ворожбитством. І от всі ці процеси, розумієте, ну, теж був в церкві, теж бачили ці всі ходіння навколо церкви. Нічого люди не розуміють, отого переодягання, якісь вистави, розумієте, от руки розтягнуть, їм вдягають щось. Люди з таким захопленням то дивляться. Я не можу уявити собі, знаєте, апостолів, особливо Павла, який писав і багато подорожував, писав послання до церков, так, щоб от він приїжджав і йому от таке цирк влаштовували. Ну, то не гарно, то взагалі не зрозуміло, що це є. А я вам скажу, що ті от обереги, да, що люди носять і краплять, да, їм, вони їх приносять додому, а зміст вони не розуміють. І ну, раз питаєш, а навіщо воно? Так і говорить, це є оберіг. І це, а що таке оберіг? То взагалі-то то язичництво, то просто і сам говорить людина і так, а навіщо воно мені? Так, Оля? <laughs> І <laughs> не сумніваємося. Ну от, бачите, і людина добровільно приймає участь, добровільно, ніхто її не заставляє. Коли людина добровільно приймає участь в тих всіх ворожбитських діях, а це є ворожбитські дії, ви подивіться, коли приймаєте тіло і кров, так зване причастя, так, зі столу, де знаходяться мертві кістки, уявіть собі, мертві кістки так званих святих, і вони в різних церквах, в різних деномінаціях православних, я маю на увазі, вони різні, тобто різні. Уявіть собі, яке ви тіло і кров приймаєте, то є сатанізм. Ну як, з мертвого престолу, з мертвого, бо то є мертвий престол, це є приймати так, і на хворобу і на смерть. Слово так і говорить, ті, хто приймають недостойно, приймають собі на хворобу і на смерть. Недостойно – це значить, що людина, по-перше, не розуміє, що вона робить, так? А друге, ще із мертвих кісток, то взагалі страшне. От. Так, що я ще хотів сказати? Я ще не думав спочатку, але все ж таки я так багато зараз, знаєте, і у нас навчання було про зерно. У сестри Надії такий зошит, так, жнива, зерно. І тут, знаєте, Україна і зернова ініціатива. Всі навколо ми дивимося, наскільки наша країна є житницею дійсно, наскільки залежить людство від того зерна. Але це є пожива тілесна, так вона потрібна. Але не менш потрібна духовна пожива. Ми говорили про те, що наскільки важливо, щоб Україна стала не тільки, знаєте, скарбницею той, не тільки поживи той, да, хліба, так, але і духовної поживи. А для цього треба що? Треба зректися того Володимирова хрещення. Про це ми теж говорили не раз. Ось.
І коли ті, знаєте, політики починають говорити, ось так треба нам зерно, а вони не хочуть сказати, то, що люди наші гинуть тут. Ви розумієте, стільки людей гине. Фактично, що зараз відбувається в Україні, це і геноцид, розумієте? Збройний напад на Україну, і вони замовчують, а їм зерно треба. Ви знаєте, їм зерно не стільки треба, тому що вони не стільки турбуються про тих людей, скільки вони, напевно, бояться про те, що голодні ті, знаєте, бунти, і ті, як вони хлинуть всі потім в Європу, ну, звичайно, що їм не буде життя. І краще їм забезпечити то зерно, ось. Ось то зерно, розумієте? І коли думаєш, ну да, зерно вони не їдяться, але чи пізнають вони істину? Хто ж поїде туди, в ту Африку? Да? Я так от думав, ну страшно, з одної сторони, да? А хто буде проповідувати? Скільки є таких людей, які дійсно їздять туди, в Африку, там є небезпека. Там є небезпека, там, ну що там казати, так є. Але вони, ризикуючим життям, проповідують слово істини, розумієте? І таких є, отакі як Бонка, так ми знаємо. О, надзвичайне. І щоб вже так завершити, я хотів би пройтися так по тому понтифіку. Ми говорили, що хто такий той понтифік, да? Фактично понтифік – це є жрець. Ви відкрийте Вікіпедію і подивіться. Я вже про це говорив. Це ідея, це є фактично жрець, так? Понтифік, само слово понтифік. І вони від того далеко не відійшли. Але ви подивіться, от я взяв трошки заяви, його подивився. Постійно, ви бачите, від зараз, наскільки він такий приголомшивий заяви по Україні, там, да, що наші браття росіяни, він не засуджує взагалі-то збройну агресію, він засуджує війну. Знаєте, війна є так якби третя особа якась прийшла, і він її засуджує. І так якби воно звучить так, бачите, де сенси? Та якби він засуджує війну, але він не засуджує агресора. І так от світ, бачите, світ так є, вони пристосувалися, і от вони так зі зброєю все. Ну, я розумію, що у нас корупція, але тим не менше, світ такий є. І тому Бог нас застерігає, він каже, не пристосовуйтесь до того світу. Да, ми маємо відносини з світом, але ми не пристосуємося. Що ж я хотів, які його вислови, знаєте, такі були, от, наприклад, він виступив відкрито, щоб за одностатеві шлюби, так? І що він сказав? Він не говорив про те, що він буде благословляти, але він сказав, щоб вони були захищені законом про цивільне партнерство. Таким чином і вже відбувається легалізація от їх одностатевих шлюбів. Так? От це папа, розумієте? От. І я вам хочу сказати, що після цього, от після цієї заяви в Бундесвері в Німеччині, вони Видали закон, і всі ті геї, так, які були в Бундесвері, так, в їхній армії, получають матеріальну компенсацію за те, що вони були так звана дискримінація була, тобто їх там певним чином не давали зріст, декого звільняли, але переважно не давали зростати. Ну, я не уявляю себе генерала там, да? Ну, от вони їх звільняли, а тепер їм компенсація матеріальна, це от його. І в 2015 році в Америці почали узаконювати перші шлюби. От це його наслідки. А от в березні 2018 року він сказав, що ну, під час розмови з італійським журналістом, все це я перевіряв, ви можете знайти в інтернеті, все це є. Журналіста звати Еуенджо Скальфарі. Франциск заявив, що пекло не існує. І Ватикан, ви розумієте, і Ватикан відразу почав виправдовувати. Вони сказали так, що це невірна транскрипція слів святого Отця. Це я прямо на ватиканському сайті я читав. Ви розумієте? Вот, а в Філіппінах що він сказав? А в Філіппінах він сказав, це січень 2015 року. Щоб бути хорошими католиками, не потрібно розмножуватися як кролики. Це ну, нахаба слово можна, ну, нахабство, розумієте, це, і все це робиться відкрито. Я не знаю, чому людям не спротивиться то все. А коли наші єпіскопи вже, знаєте, неможливо було, напевно, через нунціїв спілкуватися, вони відкрито поїхали до папи. От, ну, так папа там обнімалися, цілувалися, розумієте, і от так викручує, що не так його слова розуміють, що все його не так, розумієте, всюди він що говорить, все потім починає завуальовувати. Я думаю, що людям треба якимось чином то реагувати, ну, це релігія. Щоб ви розуміли, це релігія. Взагалі-то релігія, вона була, її основним завданням було підкорення людської волі. Підкорення людської волі. Щоб ви розуміли, що під час хрестових походів загинуло більше 40 мільйонів людей. Більше 40 мільйонів, уявіть собі, більше 40. Тоталітаризм, розумієте? І коли порівнюєш, я трошки, бачите, якби в політику, але тим не менше, коли порівнюєш католицизм і от радянську владу, то, знаєте, коли наших людей мучили, і от загинуло стільки людей, і не було війни ще, розумієте, по концлагерях, то все. Це все релігія, розумієте, це релігія. Вона підкорювала людей. У них просто була своя релігія, комуністична, щоб ви розуміли. І вона зараз існує, комуністична релігія. Вони багато чого взяли з закону Божого, так?
Але це комуністична релігія. От релігія, вона і призначена для того, щоб підпорядковувати волі людській. Ось. Для власного використання, власного збагачення. От, тому ми закликаємо, пізнавайте слово неперекручене, пізнавайте його з християнськими зустрічами, так? Бо який же ви ще голос почуєте? Бо є два голоси. Ось, і тільки один голос, він кличе до життя, так? А другий все ставить під сумнів і завдання його вкрасти, вбити і погубити. Ось. То вибирайте шлях спасіння з Ісусом, так? Бо наша віра не в людській мудрості, так, а в силі Божої, розумієте? І це дослівно і слово нам говорить. Ось. Тому ми запрошуємо вас на християнські зустрічі, не тому, що ми самі, знаєте, самі мудрі, самі такі, але тому, що ми говоримо істину. Є ще люди, які говорять істину, можливо, і інші є церкви, я не знаю. Но ми тут пізнали істину і бажаємо, щоб ви теж пізнавали разом з нами. Амінь.